Дійсно, Біблія – це не просто книга і не писана не людьми. Апостол Павло пише, що все Писання натхненне Богом. І його писали святі Божі мужі під впливом Духа Святого. Тобто Бог диктував, Бог видихнув, це слово диктував, і люди просто тільки записували це Слово Боже. Тому і Христос каже: дослідіть Писання, воно все говорить про мене, дослідіть Писання, бо через них ви маєте вічне життя. І добре було б, щоб ми послухалися поради Ісуса Навіна, який каже: нехай книга ця не відійде від уст твоїх, будеш роздумати про неї вдень і вночі, і буде щастити тобі, і будуть щасливі дороги твої. Щоб нам щастило, ми маємо досліджувати Писання, постійно бути в читанні, в дослідженні Слова Божого. Коли нам важко, я думаю, що не тільки я, ми згадуємо праведника Йова. І думаємо, йому було ще важче. І згадуємо Ісуса Христа, але йому було дуже важко. Зрівняти нам наші страдання з Його неможливо, тому що Він Бог, і Він міг не страдати, але Він таки терпів. Але праведник Йов, він теж пережив величезні страждання, і він не похулив Бога, а залишився вірний йому до кінця. І не раз постає питання, а звідки в Йова взялися такі сили? Звідки в нього взялася сила, що він зміг до кінця вистояти, до кінця перетерпіти? 19 розділ книги Йова з 25 вірша. Йов знав три істини, і це йому допомагало перебороти оці всі страждання, які трапилися йому в житті. 19 розділ Йова з 25 вірша. Йов каже: та я знаю, що мій Викупитель живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу. Сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі.
Отже, три істини, які знав Йов. І добре, якби і ми їх знали, і не тільки самі знали, а й говорили іншим, щоб інші теж знали. Перше, це Йов пише, що говорить: я знаю, що мій Викупитель живий. Йов знав, Йов розумів, що він грішний. Викупитель, значить, викупить мене від гріха. Якщо мені потрібен викупитель, значить я грішний, значить я щось завинив. Йов жив в часи патріархів, задовго до Мойсея, задовго до того, як Бог дав закон народу ізраїльському. Він жив задовго до того, як Бог доручив левитам приносити жертви, але уже тоді Йов приносив жертви. Перший розділ, 4 і 5 вірш. А сини його ходили один до одного і справляли гостину в домі того, чий був день. І послали вони, і кликали трьох своїх сестер, щоб їсти та пити із ними. І бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов посилав за дітьми і освячував їх, і вставав він рано вранці, і приносив цілопалення за числом їх усіх, бо Йов казав: може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. Йов переживав, щоб сини його і дочки не прогнівили Бога, щоб діти його не прогнівили Бога. І він приносив за них жертви Богу і просив, щоб Бог простив їм, якщо вони в чомусь завинили. Йов був святий у своїй сім'ї, але при тому він розумів свою гріховність. Він розумів, що він грішний і він потребує викупителя. Зараз у наш час є Слово Боже, яке вказує на гріх, але, на жаль, є такі, що кажуть, я не грішник. Я не вбив нікого, я не ограбив і таке інше.
Але один раз обманути чи навіть обсудити когось – це вже гріх. І вже грішник. Давид пише: в гріху зачала мене мати. Людина народжується в гріху грішником. Також є перворідний гріх, який спадкували люди через Адама. І написано, що всі грішні позбавлені слави Божої, немає праведного ні одного. Також жити на землі, де панує гріх, і не згрішити неможливо. Хоча треба старатися. Коли Бог бачить наші старання, якщо ми каємось, то Він прощає. Якщо ми каємось, тобто якщо ми визнаємо себе грішним. Ісус Христос є нашим відкупителем, Він викупив нас від наших гріхів. Він заплатив своїм життям, своєю кров'ю, щоб стати нашим викупителем. Ми розуміємо, що гріх – це коли зробив щось погане, щось неугодне Богу. Але Слово Боже каже, що хто знає робити добро і не робить, тому теж гріх, той має гріх. Тому, знаючи робити добро, будьмо уважними, щоб ми робили його. Свою гріховність Йов розумів, хоч не було закону, яким пізнається гріх, але він розумів, що він грішник, і розумів, що Викупитель його живий. Ми знаємо, що наш Викупитель Ісус Христос живий, хоч і був розп'ятий, хоч Він помер і був похований, але Він воскрес третього дня, Він живий і в свій час воскресить і нас. І це розумів і знав Йов. Він воскресить, Він підніметь мене. Марфа, коли Христос сказав їй, що брат твій Лазар воскресне, сказала: знаю, що воскресне останнього дня. У воскресіння останнього дня воскресне мій брат. Йов був живий труп. Його тіло все гнило. Він лежав у попелі і черепками шкрібав із себе ті рани. На ньому, мабуть, не було шкіри вже зовсім.
Це були невиносимі болі. І при тому на той час обезболюючого не було ніякого. Зараз є біль, випили таблетку, зробили укол, і біль хоч не повністю, але трохи вщухає. А тоді Йов терпів ту боль постійно, з дня в день, цілодобово. Страшно й подумати, які болі терпів Йов. Дружина його навіть не могла дивитися на ті муки, які терпів Йов, на його страждання, які були в нього, і каже Йова, 2 розділ, 9-10 вірш. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся і в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить якась божевільна. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Навіть ті, хто були біля нього, вони не могли дивитися на ті величезні страждання Йова. Але Йов терпів і не згрішив своїми устами. Ми часто плачемо, ропщемо, бо щось болить, щось не так. А чого Бог допустив, ой Боже, ой. Але Йов не роптав. Йов був віруючим. Він вірив у Воскресіння. Йов вірив, що він воскресне, що Бог воскресить його для кращого життя. На жаль, тепер, коли у кожній хаті є Слово Боже, є такі, що кажуть, ну що там, помер і все. Для чого мені думати за те, що я там буду гнити в могилі? Думай про те, що живу тут, насолоджуся життям. Але вічний Бог створив людину по образу і подобу своєму. Створив людину вічною, душею вічною створив він її. Тіло йде в землю, а душа йде туди, куди Бог її пошле. Йов знав також, що він побачить Бога. Із тіла свого сам я, каже Йов, побачу його. І Йов повторяє ще 4 рази тут, що побачить Господа. Він був впевнений в тому. І ця впевненість додавала сили Йову терпіти болі і ті страждання і переживання.
Йов лишився всього. В нього було велике багатство, в нього було багато скота. Його не стало. Не стало навіть дітей, за яких Йов піклувався і приносив жертву Богу. І він весь у проказі, в попелі лежить. Але він надіється на Бога. Надіється на те, що його викупитель живий. Надіється, що він підніме його. І Йов вірить, що він побачить Бога. Йов був праведник. І він розумів, що зустріч з Богом буде для нього радістю. Довгоочікувана зустріч завжди є в радість. Якщо когось довго дуже чекаєш і потім зустріч, то це велика радість. Йов був праведник, і він розумів, що зустріч з Богом для нього буде радістю. Велика радість буде і в нас, коли ми побачимо Господа, якщо будемо, як Йов, терпеливими, вірними, преданими Богу, і так, як Він, будемо втікати від гріха. А ще якщо когось привеземо з собою, то ще будемо мати і похвалу, і нагороду від Господа. Щоб зустріч з Богом була радістю для нас, треба поступати так, як Йов, жити так, як він. Ось як Бог говорить про Йова. Йова, перший розділ, 8 вірш. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він, на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого тікає. Ось яку характеристику дав Бог Йову. Муж невинний, праведний, боїться Бога і втікає від злого. Якби Бог кожному з нас дав отаку характеристику. І це може бути. Але треба нам поступати так, як поступав праведник Йов.
Наш Господь живий, Він воскрес. Кожного року підтвердження тому, що Господь живий, ми святкуємо Пасху і навіть вітаємося, Христос воскрес, один одного вітаємо. Також знаємо, що Господь підніме і нас, воскресить нас, воскресить і всіх людей. Христос перший, потім ті, хто Христові, щоб царювати з Ним, а потім і всі інші на вічні муки, на жаль. А що всі люди побачать Бога, і ті, що вірять в Нього, і ті, що не вірять, це точно. Але за життя треба подбати, щоб, як я вже казав, зустріч з Богом була радісна, а не ридали, не плакали. Не були там, де плач і скрежет зубів. Люди кажуть, куди всі, туди я, що всім, то й мені. Але не задаються питанням, а що всім? А куди всі? А що буде там? Христос каже, це не хто-небудь, а сам Господь, сам Бог каже, озеро огняне, там буде плач і скрежет зубів. І друга вічність для тих, хто вірний Господу, за тих, хто покаявся, за тих, хто визнав себе грішників і надалі старалися тікати від злого, буде благословенна вічність, буде щаслива вічність, там не буде ні хвороб, ні плачу, там буде вічне блаженство. Це вища міра радості. Тому стараємося так жити, так поступати, щоб Господь дав і нам таку характеристику, я ще її зачекаю. Муж невинний, праведний, Бога боїться і від злого втікає. Хай Господь благословить наше життя. Йому хай для слави навіки. Амінь. Помолимося.